Добрий день, шановні друзі! Нарешті маємо той нормативний документ, за яким слід підтверджувати неможливість виконання податкових зобов'язань. Далі про нього детальніше. Допомагаємо кожному бухгалтеру заради перемоги. Під час воєнного стану надаємо продоступ до всіх видань та сайтів вдвічі дешевше. Дякуємо, що ви читаєте і працюєте. Продоступ є, економіка встає. З 27 травня 2022 року діє норма, згідно з якої платники податків звільняються від передбаченої Податковим кодексом України відповідальності за недотримання термінів виконання податкових зобов'язань лише у разі відсутності у платника можливості виконати згадані обов'язки, з обов'язковим виконанням таких обов'язків протягом 6 місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Простіше кажучи, лише той, кому вдасться підтвердити відповідну неможливість, отримує штрафну амністію та спецстроки виконання податкових зобов'язань. Ці критерії відбору і сам порядок підтвердження такої неможливості нарешті з'явилися. Відповідний порядок набув чинності 6 вересня 2022 року. Цей документ знадобиться наступним категоріям платників. По-перше, тим, які зараз, тобто на момент набрання чинності цим порядком, не мають можливості виконувати податкові зобов'язання. По-друге, тим, які не мали можливості виконувати податкові зобов'язання в період з 27 травня 2022 року до набрання чинності цим порядком. І по-третє, які зараз мають можливість виконувати податкові зобов'язання, але в подальшому під час воєнного стану можуть втратити таку можливість. Новий порядок визначає підстави неможливості виконання платниками податків податкових зобов'язань, причому окремо для юридичних осіб і окремо для фізичних осіб. Таких підстав досить багато. Вочевидь, більшість платників податків, які будуть подавати заяву про відсутність можливості виконання податкових зобов'язань, посилатимуться на перебування підприємства на території населеного пункту, в якому ведуться бойові дії або який знаходиться в тимчасовій окупації. На цьому прикладі і подивимося, як обґрунтовувати неможливість.
На підтвердження неможливості виконання податкових зобов'язань платник має подати податківцям заяву в довільній формі та копії документів, що підтверджують таку неможливість. Оскільки прив'язки до конкретного документа цей порядок не містить, то вважаємо за можливе посилатися на перелік територіальних громад, затверджений наказом Мінінтеграції. Зверніть увагу на те, що він постійно оновлюється. У заяві одразу так можемо і зазначити. Підставою неможливості виконання податкових зобов'язань є перебування, фактичне знаходження, знаходження виробничих потужностей підприємства на території населеного пункту, в якому ведуться воєнні бойові дії. Цей населений пункт належить до такої, наприклад, там то громади. І відповідно до наказу Мінінтеграції, ця територіальна громада розташована в районі проведення бойових воєнних дій. Далі ми повинні пояснити, як розташування підприємства на території, де ведуться бойові воєнні дії, вплинуло на неможливість виконання податкових зобов'язань. Ну, наприклад, унаслідок цих причин прийнято рішення про призупинення діяльності підприємства. Відповідно, підприємство коштів не отримає, а отже, відсутні фізичні та економічні можливості виконання податкових зобов'язань. Далі потрібно зазначити, які саме податкові зобов'язання ми не можемо виконувати у зв'язку з цим, а також податкові періоди, за які не можемо виконати податкові зобов'язання. Припустимо, податкові зобов'язання, граничні строки виконання яких припадають на період з 24 лютого 2022 року і до дня відновлення можливостей їх виконання, наприклад, там відновлення діяльності підприємства. Які документи додаємо до заяви? Копію наказу про призупинення роботи підприємства та його працівників. Цей документ названий у переліку. Також можемо дати ще й копію виписки банку, яка буде підтверджувати, що дійсно у підприємства немає ніякого руху коштів. Заяву та документи можна подавати в електронній формі шляхом надсилання через електронний кабінет або у паперовій формі шляхом подання до контролюючого органу за місцем податкової адреси чи будь-якого сервісного центру контролюючого органу, або надсилання поштою з повідомленням про вручення. Проте, остаточне рішення щодо можливості чи неможливості своєчасного виконання податкових зобов'язань на підставі поданих платником документів приймають податківці. Причому це рішення може бути оскаржене в адміністративному або в судовому порядку.
Загальний строк подання заяви і документів не пізніше 30 вересня цього року. Цей строк стосується платників, які не могли в певні періоди виконувати податкові зобов'язання, але вже на момент набрання чинності цим порядком можливість відновилася. І платники, які на момент набрання чинності цим порядком не мають можливості виконувати податкові зобов'язання, але можуть подати заяву і документи. В іншому разі працює таке правило. Заява та документи мають бути подані одночасно з набуттям можливості виконання одного з податкових зобов'язань, але не пізніше 60 календарних днів з першого дня місяця, наступного за місяцем відновлення таких можливостей платника податків. Тобто, зверніть увагу, якщо ви виконаєте хоча б одне податкове зобов'язання, ну, наприклад, зареєструєте хоча б одну податкову накладну, для податківців це буде сигнал, що ви вже можете подати заяву і виконувати податкові зобов'язання. У такому разі краще не тягнути з поданням заяви всі 60 днів. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!